Губки-помагатори прибирання, або як мені прийшла ціла партія цих губок з браком. Давайте подивимося, що ж тут за брак. Відкриваємо. Ось так. Такий функціонал у них. Реально повинно бути дуже зручно. Але я відкриваю, і що я бачу? А бачу я те, що ось ця колбочка має просто жахливі подертості, потертості. Нема в мене слів. Оце взагалі шок-контент. Воно все пом'яте, погнуте. Ось така навіть тут губка бракована, ось така. Опа, одягнули. Ой, щось не одягнулося. А, одягнули. І, типу, на функціонал повинно нормально воно бути. Давайте будемо перевіряти. Але продавати я одразу кажу, що я такі губки не буду.